Через снігові замети перекрито великі ділянки трьох автошляхів державного значення – Київ-Одеса, Одеса-Рені та Одеса-Кучурган. Окрім того, на шляху з Одеси до Южного закрито рух для великогабаритного транспорту. Через сніг, погану видимість та сильний вітер також перекрито рух на частинах доріг Миколаївської області. З 20-ї години вечора заборонено рух на частині траси Кропивницький-Платонове у напрямку Кишинева, на трасі Благовіщенське-Миколаїв. Також перекрито частину дороги на трасі Миколаїв-Доманівка-Берізки, Первомайськ-Новоукраїнка, повідомив голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафа Найєм. Водіїв закликають без потреби не виїжджати на дороги.
І долучаємо до ефіру Ігоря Клименко, міністра внутрішніх справ України. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, на 14 автодорогах перекрито рух транспорту в 16 областях, попри заклики і представників МНС, і МВС, все ж таки водії почасти в різних регіонах виїжджають на дороги, а відтак це ускладнює і роботу рятувальників, і в цілому трафік. Як можете прокоментувати ситуацію станом на тепер, вже практично 11:35?
Ну, ви праві абсолютно, коли говорите, що ми попереджали ще з п'ятниці. І в п'ятницю відбулось засідання комісії ТЕБ та НС за дорученням прем'єр-міністра. Доповідалось президенту України, що наші сили готові до цієї негоди. На жаль, не всі громадяни дослухалися до попереджень уряду, до попереджень гідрометцентру. Ну і як наслідок багато дуже машин, а це більше 1500 вантажних автомобілів, величезна кількість автобусів попали в такі заметілі. Там, де намети були у нас більше 1,5 метра висотою. Ну і добре, що наші служби всі були готові, і дорожні служби, і служби Державної служби надзвичайної ситуації. Я скажу, вся система МВС також підключилася до боротьби з негодою. Це і Національна гвардія, і прикордонна служба, Національна поліція, підрозділ ДСНС. І ми використовували не тільки людський потенціал, а це близько 6 тисяч особового складу МВС приймало участь і приймає участь у ліквідації наслідків негоди, але величезна кількість техніки, в тому числі і важкої військової техніки, зокрема в селі Удобне Одеської області прикордонники врятували 42 людини, які в автобусі застряли, автобус з'їхав в кювет. Ну і хочу сказати, що більше 1500 автомобілів зараз знаходиться, вантажних автомобілів знаходиться на тимчасовому відстої. Звичайно, що ми також спасали і 14 автобусів тільки по Одеській області, 12 автомобілів швидкої екстреної допомоги, які також застрявали, намагалися допомагати людям. Тому я рахую, що і місцеві органи влади, і органи правопорядку органи цивільного захисту, всі спрацювали, комунальні служби спрацювали добре.
Пане Ігоре, яка зараз інформація про постраждалих від негоди з переохолодженням, скільки людей звернулося до лікарів, чи є, можливо, якісь жертви цієї негоди?
Ну, ми поки жертв немає, слава Богу. Ми зараз відслідковуємо медичні заклади, яка інформація приходить. Я думаю, що про це більше можуть сказати працівники військових і місцевих адміністрацій, які відслідковують ці питання. В той же час можу сказати, що ми продовжуємо працювати на дорогах, ми продовжуємо контролювати трафік руху. Я хочу сказати, що ми дійсно досягли того, що кількість дорожньо-транспортних пригод, якщо не враховувати заметілі і з'їзд автомобілів в кювет, ми практично їх максимально мінімізували і не допустили трагічних наслідків таких пригод можливих.
Ну, можливо, і через злагоджену роботу рятувальників і правоохоронців, але так само і от в МВС ж звітували вранці, що активно працюють в різних регіонах пункти незламності і пункти обігріву. Можливо, це так само додає покращення.
Дивіться, ми готувались до цього і, наприклад, по Одеській області у нас працює 55 пунктів незламності, із них два мобільних пересувних пункти незламності. В той же час ми ще з п'ятниці підготували додатково ще 13 таких мобільних пунктів обігріву. Ми підготували відповідний транспорт, генератори, теплові котельні від 1 мегаватту до 2,2 мегаватт. І таких котелень у нас більше 20 штук, які готові в визначений час у випадку необхідності з України прибути до Одеської області. Також в Одеській області ми готові додатково у випадку необхідності розгорнути 13 пунктів обігріву і величезну кількість генераторів, які ми встигли завести за цю добу до Одеської області. Тому із-за того, що ми готувалися до цього і будемо в подальшому готуватися, люди мають бути спокійні за життя своє і своїх близьких. Тим паче, хочу сказати, по Одесі, після того, як зупинилась одна з котелень, це Північна 2, і 100 тисяч громадян, які проживають в мікрорайоні міста Одеси, відчувають перебої з теплопостачанням. Ми також разом з місцевою адміністрацією, з комунальщиками зразу включилися в цю роботу. І також ми готові у випадку необхідності надати допомогу нашим громадянам. Ну, слава Богу, що температура зараз в Одесі 0 градусів. На завтра ми планується, по даним гідрометцентру, температура 8 градусів тепла.
І комунальні служби дуже швидко працюють і ефективно працюють. І я думаю, що вдасться налагодити теплопостачання цих мікрорайонів, але ми, ще раз хочу повторити, що ми поруч. Ну і, на щастя, після падіння цієї труби 107-метрової обладнання, в тому числі і газове обладнання, і насосні станції не постраждали, і мінімальний тиск в системі теплопостачання зберігається.
Так, отут, власне, важливе запитання, на яке хотілося б мати відповідь, пане Ігоре. Скільки ще вируватиме негода, наскільки ви насправді орієнтуєте зараз громадян бути обачними і дотримуватись правил безпеки, в тому числі на дорогах?
Ну, бачите, ми думали, що будуть достатньо низькі температури, а постраждали в першу чергу із-за великих об'ємів снігу, які навалило перемети, які, наприклад, в Кіровоградській чи Миколаївській області складали до 2 метрів і складають зараз. Тому громадянам необхідно дійсно прислухатися до тих рекомендацій, які дає гідрометцентр, місцеві органи влади, підрозділи цивільного захисту, тому що саме злагоджена робота і законослухняність може призвести саме до позитивних наслідків боротьби з такими негодами. В той же час не треба дійсно себе берегти, ну і берегти своїх оточуючих, тому що та кількість автомобільного транспорту, який зараз знаходиться іще в заметілях, і ми його намагаємося в цих сніжних полонів визволити, говорить тільки про те, що люди дійсно ризикували, і погода їх застала, можна сказати, їх особисто зненацька. І з цим пов'язано зараз і перекриття величезної кількості автодоріг, з цим пов'язаний обмежений заїзд вантажного габаритного транспорту до міста Києва, практично по всім дорогам, які ведуть до міста Києва, для того, щоб комунальні служби і дорожні служби могли вчасно налагодити дорожню інфраструктуру.
От на сам кінець, стосовно дорожньої інфраструктури, і от ви самі зазначили, що на початку розмови, що чимало вантажівок у відстійниках, ну, очікують на покращення погоди, а в цілому, як оцінюєте інфраструктуру в різних куточках, в різних регіонах, на трасах, от якщо на випадок таких екстрених ситуацій, пов'язаних з погіршенням погоди, чи всі вони обладнані, чи є в спроможності і можливості підтримувати водіїв і теплом, і, можливо, їжею, напоями, тобто наскільки ми можемо швидко реагувати на подібні виклики природи?
Ми можемо дуже швидко реагувати на подібні виклики. Я скажу, що навіть з порівнянні з кількорічними такими викликами на сьогоднішній день ми справляємося набагато ефективніше, тому що відпрацьована вся система обміну інформацією. В Міністерстві внутрішніх справ працює ситуаційний штаб, Який також приймає інформацію з усієї України. Ця інформація передається вище на штаб ТЕБ та НС, доповідається вищому керівництву держави. Ну і, звичайно, повідомляються керівники військових адміністрацій і органів влади. Тому цей обмін інформацією проходив за останню добу постійно, і це дозволило нам не допустити жертв серед населення.
Угу. Що ж, дякуємо.
Але що стосується відстойників, да, вони дійсно обладнані, їх дійсно дорожня служба підготувала.
Да.
І можу сказати, що навіть наші працівники Міністерства внутрішніх справ також разом з місцевим органом влади розвозили чай, розвозили продукти харчування першої необхідності, воду для таких водіїв в деяких таких пунктах.
Ну, добре, що так, інакше і бути не могло би. Дякуємо вам. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, коментував ситуацію з локалізацією наслідків негоди.
Дякую.